Головні події тижня від Telegraf U A. Головне про події вісімнадцятого березня. Військові НАТО вже в Україні. Росія купує супутникові фото у США для ударів по українських містах. А король Великої Британії воскрес через півгодини після оголошення смерті. Докладніше далі. У Росії нарешті закінчився цирк під назвою «Вибори президента», на яких безперечно отримав перемогу кремлівський диктатор Володимир Путін. У своїй промові він заявив, що буде продовжувати війну з Україною і, звісно, не оминув нагоди вкотре згадати про намір створити санітарну зону на нашій території. За даними іспанської газети «Ель Паїс», військовослужбовці НАТО вже на території України, де вони контролюють постачання озброєння, проводять розвідку та навчання. Про це розповіли президенти Франції, Чехії та міністр закордонних справ Польщі. За даними видання «Атлантик», Росія, ймовірно, купує супутникові знімки в американських компаній для ракетних ударів по Україні. Адже зафіксовано багато випадків, коли після зйомки певної місцевості по ній завдавався удар. Компанії Maxar і Planet заперечують постачання даних Росії, але не розкривають деталей. Чехія активно шукає боєприпаси для України по всьому світу. Серед постачальників є й союзники Росії. На відміну від інших країн, Чехія зосередилась на пошуку вже наявного озброєння, а не на внутрішньому виробництві. дванадцятого березня Легіон Свободи Росії та інші добровольці здійснили прорив кордону Р Ф. За декілька днів операції Р Ф зазнала величезних втрат у живій силі та техніці. Втрати російської армії склали понад шістсот загиблих, більше восьмисот поранених, двадцять сім полонених та десятки одиниць пошкодженої та знищеної техніки. Сьогодні в мережі з'явилась неочікувана новина про смерть короля Великої Британії Чарльза третього. Однак це виявилося фейком. Повідомлення про смерть ніяк не підтвердилося на офіційних ресурсах королівської родини та закордонних ЗМІ. Хто саме стоїть за цим вкидом, достеменно невідомо. Українець намагався перетнути кордон, видаючи себе за багатоженця з Таджикистану. Чоловік намагався розвести прикордонників на сімейну драму з трьома дружинами і трьома дітьми, але план провалився. Прикордонники виявили, що оригінальні дані у документах було витравлено хімічною речовиною, а зверху нанесено новий текст. Головне про події дев'ятнадцятого березня. дев'яносто чотириріччя відзначає українська поетеса Ліна Костенко. Путін може мобілізувати ще п'ятсот тисяч осіб. Європейський Союз таємно планує приєднання України та чому опалювальний сезон у цьому році закінчиться на кілька тижнів раніше. Докладніше далі. Від початку повномасштабного вторгнення співробітники Ес Бе У знищили вісімсот ворожих танків. Як повідомили у службі, їхні побратими регулярно ліквідовують на фронті ворогів та, звісно ж, їхню техніку. Відео із палаючим восьмисотим танком, підбитим Ес Бе У, пообіцяли незабаром показати українцям.
Росія може мобілізувати до п'ятисот тисяч найманців, мігрантів та в'язнів, що може стати серйозним викликом для України. Протиставити кількісній перевазі ворога ми можемо лише засоби ураження, насамперед західного зразка. Проте пропускна здатність російської мобілізаційної системи становить двісті-двісті п'ятдесят тисяч. Втім, навіть ці темпи є дуже великою проблемою для України. Європейський Союз таємно планує приєднання України. Така конфіденційність зумовлена тим, що Є С намагається впоратися з фермерськими протестами, а відкриті розмови про розширення на тлі виборів до Європарламенту можуть лише посилити невдоволення. Очікується, що справжні дебати про розширення почнуться після виборів до Європарламенту, запланованих на червень. Лише через тиждень наступальних дій ер де ка в Білгородській області місцева влада прийняла рішення евакуювати дітей. Велика кількість сіл також буде відселена. Губернатор Білгородської області ер еф В'ячеслав Гладков заявив, що вже двадцять другого числа дев'ять тисяч дітей поїдуть до Пензи, Тамбова та Калуги. Цієї весни опалення українцям можуть відключити вже наприкінці березня. Зазвичай опалювальний сезон закінчується п'ятнадцятого квітня, проте, на думку очільника «Нафтогазу» Олексія Чернишова, зважаючи на плюсову температуру, його можна закінчити дещо раніше. У «Нафтогазі» запевнили, що запасів у сховищах достатньо для успішного завершення опалювального сезону. Компанія Ілона Маска SpaceX будує мережу із сотень супутників-шпигунів за секретним контрактом з розвідкою США. Ця система під назвою Starshield призначена для секретних військових цілей. SpaceX певний час приховувала інформацію про Starshield. Нова технологія може вплинути на військові та космічні перегони між США, Китаєм та Росією у сфері супутникових шпигунських мереж. Головне про події двадцятого березня. У Німеччині вбили ще одну біженку з України. Щонайменше чверть мільйона українців підлягають мобілізації, а з аптечних полиць зникають ліки. Докладніше далі. Окупанти знову атакували Харків. За словами голови ОВА Олега Синєгубова, троє харків'ян загинули і п'ятеро поранені. Від ракетного удару постраждала друкарня, а також цех із виробництва меблів та лакофарбової продукції. Щонайменше двісті п'ятдесят тисяч українців. Саме стільки треба мобілізувати людей задля того, щоб стримувати наступ російських окупантів. Про це заявив командир окремого механізованого батальйону «Вовки да Вінчі» Сергій Філімонов. Він підкреслив, що про звільнення окупованих територій не йдеться. Україна нарешті дочекалася першого траншу макрофінансової бюджетної підтримки на суму чотири з половиною мільярди євро з Українського фонду загальним обсягом п'ятдесят мільярдів. За словами високого представника Євросоюзу з питань зовнішньої та безпекової політики Жозепа Борреля, ці кошти спрямовані на підтримку відновлення, відбудови та модернізації України. У свою чергу Мінфіні підтвердили надходження траншу.
В українських аптеках все більше лікарських препаратів зникає з полиць, а поповнити асортимент провізори не в змозі, тому що імпортери відмовляють у постачанні. Йдеться про будь-які ліки – від антибіотиків до деяких протизапальних, препаратів від тиску тощо. Особливий дефіцит – дитячі антибіотики у суспензіях. У Німеччині знайшли тіло ще однієї вбитої українки. Це вже друге вбивство української біженки за останні два тижні. Тіло п'ятдесятиоднорічної Марини Стеценко виявили в озері поблизу села Бад Мінгольсхайм, неподалік від того міста, де знайшли тіло її доньки, двадцятисемирічної Маргарити Разас із Харкова. Підозрюваними у справі проходять сорокатрирічна росіянка і сорокачотирирічний німець. Вони нібито вбили двох жінок заради новонародженої доньки Маргарити, щоб забрати дитину собі. Щорічний звіт World Happiness Report визнав Фінляндію найщасливішою країною світу вже сьомий рік поспіль. Секрет успіху криється у тісному зв'язку з природою та ідеальному балансі між роботою та особистим життям. Для порівняння Україна опинилася на сто п'ятому місці, що свідчить про зменшення рівня щастя у порівнянні з тогорічними показниками. Головне про події двадцять першого березня. Окупанти здійснили масовану ракетну атаку на Київ. Китай включився в систему міжнародних санкцій проти Кремля, а НАТО наполягає на мобілізації в Зе Ес У. Докладніше далі. Через сорок чотири дні після останньої великої ракетної атаки на Київ у ніч на двадцять перше березня окупанти випустили по столиці тридцять одну крилату та балістичну ракету. Незважаючи на складні маневри ракет, система Пе Пе О знищила всі іскандери та кинджали росіян. Проте уламки пошкодили житловий будинок та дитсадок, постраждало десятеро людей. Мобілізація не примха влади, а життєво важлива необхідність в умовах повномасштабної війни. Так у НАТО також вважають, що Україна має провести додаткову мобілізацію. Як заявив очільник військового комітету Альянсу Роб Бауер, Зе Ес У потрібна не тільки зброя, а також люди, аби замінити загиблих та поранених. Головуючий Сі відвернувся від диктатора Путіна за першої ж загрози економічній безпеці Піднебесної. Так, від середини січня великі китайські банки припинили приймати платежі з Р Ф у юанях та повертають транзакції клієнтам-відправникам. Причина проста – побоювання нових санкцій та тиску з боку США. Тим більше, що минулого місяця Є С ухвалив безпрецедентне рішення внести китайські компанії до чорного списку через їхні зв'язки з Росією. До лав Зе Ес У можуть бути мобілізовані колишні та нинішні засуджені. Під обмеження можуть потрапити в'язні, які отримали статтю за особливо тяжкі злочини. Однак остаточно вирішувати, кого саме мобілізувати із засуджених, буде командир військового підрозділу. Якщо він буде проти залучення певного засудженого, то й до його підрозділу просто не потрапить. Державне бюро розслідувань затримало колишнього посадовця Зе Ес У з продовольчого забезпечення тилу, який встиг заробити на такому вигідному місці роботи майже п'ятдесят вісім мільйонів гривень. Зокрема, йдеться про новенький автомобіль, квартиру у Києві, земельні ділянки та єдиний майновий комплекс Хмельницького державного експериментального протезно-ортопедичного підприємства.
На третьому році повномасштабного вторгнення Росії в Україну Організація Об'єднаних Націй нарешті визнала воєнні злочини країни-агресорки проти України та її народу. Члени комісії заявляють про численні систематичні порушення прав людини на окупованих територіях, спрямовані на залякування місцевого населення. В Україні вже у квітні можуть зрости тарифи на воду. Підвищення вартості води та каналізації планують здійснювати у два етапи. Таким чином, вартість води порівняно з березневою зросте майже на двадцять вісім відсотків. Кінокомпанія twentieth Century Studios представила трейлер науково-фантастичного фільму жахів «Чужий. Ромул», який стане новою частиною культової франшизи. Події стрічки розгортаються між першим і другим фільмами. Прем'єра «Чужого. Ромул» запланована на шістнадцяте серпня двадцять четвертого року. Головне про події двадцять другого березня. Окупанти завдали масованого ракетного удару по українській енергосистемі. Країни НАТО готові до війни з Росією. А Ем Ве Еф схвалив черговий транш для України. Докладніше далі. двадцять другого березня окупанти завдали масованого ракетного удару по українській енергосистемі, випустивши понад шістдесят дронів камікадзе та близько дев'яноста ракет. Це була одна з найпотужніших ракетних атак від початку повномасштабного вторгнення. Пошкоджені десятки об'єктів енергосистеми. Найважча ситуація склалася у Харківській, Одеській, Кіровоградській та Дніпропетровській областях. Також серйозно постраждала внаслідок ракетної атаки Дніпровська гідроелектростанція у Запоріжжі. По Дніпрогес влучили вісім ракет. За даними Офісу генпрокурора, ураження дуже значні. І хоча Росія вдарила саме по дамбі, загрози прориву немає. Ситуація на греблі Дніпрогес контрольована, небезпеки для громадян немає. На третій рік повномасштабного вторгнення у Кремлі нарешті офіційно визнали, що ведуть війну проти України. Про це заявив речник Володимира Путіна, якого ще називають його вусами, Дмитро Пєсков. Сполучені Штати нібито закликали Україну припинити удари по російській енергетичній інфраструктурі. Про це повідомляє видання Financial Times. Йдеться про російські нафтопереробні заводи та інші подібні об'єкти, по яких Зе Ес У завдавали ефективних ударів останні місяці. Як пише видання, у Вашингтоні переймаються цінами на енергоресурси, які можуть зрости через ще більшу ескалацію. Попри санкції, Росія досі залишається одним із найбільших експортерів пального. Десять українських пілотів завершили базову льотну підготовку під керівництвом інструкторів королівських ве пе ес у Великій Британії. Вони навчалися управлінню західними винищувачами еф шістнадцять, а продовжать навчання у Франції для проходження поглибленої льотної підготовки перед тим, як перейти до тренувань на літаках. Ем Ве Еф схвалив черговий транш у майже дев'ятсот мільйонів доларів для України. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, наступний транш фінансової підтримки становить близько вісімсот вісімдесят мільйонів доларів.
Країни НАТО готові до ймовірного прямого зіткнення з Росією. Голова військового комітету Альянсу Роб Бауер заявив, що вони готові до конфлікту навіть сьогодні. Раніше Washington Post попереджав, що Кремль оптимістично налаштований протистояти Заходу, розраховуючи на зв'язки з Китаєм та країнами глобального півдня. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.